Я волів жити в мирі. Але мої вороги принесли війну.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Катерина, це Катрусин книгозал, і сьогодні я хочу розповісти вам про Червоне повстання. Поговоримо, про що ця серія книг, який світ там зображено, чому вам не варто судити про всю серію лише по першій частині і чому це не просто чергова антиутопія про революцію. На початку дозвольте мені відрекомендувати вам автора Пірс Браун, леді та джентльмени.
I am now going to read a Q&A from you.
Cavex. <laughs> Cavex, Victra. I like playing with my dog. I like dressing my dog up. She has a collection of lovely sweaters.
Так, це людина, яка відповідальна за певну частину моїх книжково-емоційних травм. Йому було всього, здається, 23, коли він написав «Червоне повстання», і це була не перша книжка, яку він написав, але перша книжка, яку зацікавила видавництва. Це захоплива науково-фантастична сага, яка заглиблюється в теми соціального розчарування, революції та прагнення до влади. Наразі вийшло 6 книг, і арка першої трилогії є повністю завершеною. Події в наступних книгах відбуваються через 10 років, в цій арці буде 4 частини, і остання має вийти влітку 26-го року. Також серію доповнює кілька коміксів, які є приквелом до першої трилогії. Давайте переходити, власне, до сюжету. Далеке майбутнє, колонізований Марс. Головний герой – 16-річний Дероу, він пекельний дайвер. По суті, він керує величезною бурильною машиною, кожен день ризикуючи своїм життям, аби добувати дорогоцінний геліум-3, речовину, яка є джерелом життєвої сили для процесу тераформування червоної планети. Так, Дероу та його народ готові ризикувати своїми життями, жити у скруті, під землею, адже вони знають, що саме завдяки їхній жертві на Марсі одного дня з'явиться придатне для життя повітря та ґрунт, що дозволить переселитися іншим, більш слабким кольорам на поверхню з помираючої землі, і тоді їх будуть шанувати як справжніх героїв.
Ви, хоробрі червоні першопрохідці Марса, найсильніші представники людської породи. Жертвуйте заради прогресу, жертвуйте, щоб прокласти шлях у майбутнє.
Проте одного дня все змінюється, of course. І Дероу дізнається шокуючу правду. Марс, як і інші планети, вже давним-давно тераформований. Золоті, які є найвищою кастою в ієрархії суспільства, живуть у розкошах, а червоні в цій ієрархії насправді займають найнижчу ланку і, по суті, вони є рабами. Він доєднується до групи повстанців, які хочуть зробити з нього золотого, аби спробувати внедрити його до правлячої касти, щоб він зміг якось зсередини змінити систему і покращити життя для своїх людей.
Тож як влаштоване суспільство? Приблизно за 700 років до подій, що розгортаються у першій частині, Земля вирішила колонізувати Луну, супутник Землі. Згодом Луна стала портом для землян, через який вони колонізували супутники та планети Сонячної системи. Через певний час на Луні зрозуміли, що ефективність та порядок мають бути на першому місці, аби побудувати сильну спільноту. І кожен, хто дихає, повинен мати призначення. Тож так поступово люди почали ділитися на кольори. Потім було завоювання. Золоті з Луни, які на той час були простими людьми, які просто носили золоту форму, зрозуміли, що Земля приносить їм тільки збитки, адже попри те, що саме Луна колонізувала сонячну систему, вони продовжували сплачувати податки на Землю і належали земним корпораціям. Тож Луна повстала, земляни програли, і так суспільство почало перетворюватися, по суті, на імперію. Аби люди краще відповідали своєму призначенню, їх почали генетично та хірургічно модифікувати. Кожен має на руках сигіли, що демонструють приналежність до певного кольору, а колір волосся та очей часто відповідає кольору касти. Населення сонячної системи складає 18 мільярдів осіб, з них приблизно 100 мільйонів золотих.
Людей не створили рівними. Демократія – це рак, що отруїв людство.
Піраміда суспільства складається з низьких, середніх та високих кольорів. Почнемо ми з низьких. Найнижчим кольором є червоні. По суті, це рабська сила, яка виконує найнебезпечнішу та найбруднішу роботу, забезпечуючи таким чином, по суті, комфорт вищих каст. Їхній життєвий цикл доволі короткий. Якщо чоловік дожив до 40 років, то він вважається вже старим, а шлюби в 15-16 років – це норма. Червоні навіть не мають зареєстрованих імен, тобто у всіляких базах їм просто присвоюється певний номер. Ось так, наприклад, виглядає те, як записаний в системі наш головний герой. Для життя вони отримують трошки менше за необхідний мінімум, і єдина надія на хороші продукти та ліки – це отримати лаври у разі, якщо твій клан видобуде більше гелію 3, аніж інші. Всі червоні невисокого зросту, маленькі, легенькі, зазвичай мають руде волосся та червоні очі, через що їх часто називають ржавими. До коричневих переважно відноситься прислуга – це кухарі, няні, прибиральники і таке інше. Обсидіанові – це монструозна раса, що була виведена суто для війни. Це єдиний колір, який свого часу мав нахабність постати проти еліти золотих, через що більшість популяції вирізали, виживших виселили в арктичні регіони Землі та Марсу, відібрали історію, технології, а золотих змусили вважати буквально богами. Це також каста, в якій є ієрархія в ієрархії, і чим більше випробувань проходить воїн, тим елітніше він стає. Найкращі воїни, заплямовані чи помічені, не знаю, який переклад буде, потрапляють на службу до золотих, і коли я кажу на службу, я маю на увазі, по суті, також рабство. Вони беззаперечно мусять виконувати накази своїх хазяїв, захищати їх ціною свого життя та вбивати кого скажуть. Вони виведені за певними стандартами, це гігантський зріст, надлюдська сила, вони майже не відчувають болю і в них біле волосся, чорні очі, часто прикрашають себе рунічними татуюваннями. Це також, до речі, єдиний колір, який має власну мову.
Рожеві – це дуже тендітні та красиві створіння, які виведені, аби задовольняти фізичні потреби тих, хто може собі це дозволити. Так, їх вирощують в садах, тренують для конкретних цілей і певними методами привчають до того, що задоволення в служінні, а будь-який прояв непокори карається біллю. Через особливості їх призначення всі рожеві хімічно стерилізовані. Далі в нас ідуть середні кольори. Перші з них – це сірі. Це поліція, звичайні військові, охорона. Вони забезпечують порядок і покору ієрархії. Частіше за все вони тримають в шорах нижчі кольори. Вони не мають якихось фізичних модифікацій, які б давали їм якусь перевагу на полі бою. Тобто, до прикладу, не факт, що 10 сірих здолають одного обсидіанового, проте один обсидіановий, скоріш за все, доволі легко розбереться з 10 сірими. Сірі легко адаптуються, вони ефективні та надзвичайно віддані своїм господарям. Хоча вони можуть не мати фізичної сили обсидіанових та золотих, вони володіють найвищим рівнем дисципліни та відданості обов'язку. Сині – це астронавігатори та пілоти. Вони надзвичайно розумні, астрофізика та квантова механіка – це для них так.
Щось легеньке почитати.
Особливістю синіх є діджиталізовані татуювання, які дозволяють їм синхронізуватися з кораблем та іншою технікою. Тобто, по суті, це люди-суперкомп'ютери. Жовті – це експерти в медицині та природних науках, тобто це лікарі та вчені. Зелені – це програмісти та розробники, які створюють і підтримують технології суспільства, відіграючи ключову роль через хакінг, розробку онлайн-середовищ і побудову інфраструктури, такої як, наприклад, міжпланетні комунікаційні мережі. Фіолетові. Представники цієї касти є одними з найнечисленніших у системі. Це креативщики, тобто художники, музиканти, ведучі новин. Дуже рідко, але інколи працюють з технологіями та займаються генною інженерією. Помаранчеві – це механіки суспільства, які забезпечують технічне обслуговування зорольотів та іншої механізованої техніки. І в нас лишаються вищі кольори. Перші з них – це мідні. Вони є адміністраторами, юристами та бюрократами суспільства. Вони обіймають посади у сфері державних справ та управління і часто зображуються як корумповані та жадібні особи. Білі. Це здебільшого жерці, які наглядають за ритуальними функціями суспільства, зберігаючи давні традиції. Вони здійснюють правосуддя та просувають свою філософію. Також виконують роль наставників, навчаючи юних золотих про їхню роль у суспільстві. Срібні. Це найвищий колір у суспільстві після золотих. Якби це була мала рада з «Гри престолів», срібні були б майстром над монетою. Так, по суті, це фінансисти та бізнесмени суспільства, які завідують всілякими питаннями, пов'язаними із грошима. Золоті. Найвищий колір суспільства – правляча ланка. Золоті були найбільш генетично удосконалені. Щільність їхньої кісткової тканини в 5 разів міцніша за середню. Вони можуть затримувати дихання щонайменше на 5 хвилин, мають покращені когнітивні здібності, які ще більше посилюються завдяки імплантам мозку. Якщо золотий зростом менше за 2 метри, він вважається карликом. Вони живуть найдовше, 150 років – це не щось таке прям вау. Серед золотих також є певне соціальне розділення, до прикладу, є піксі.
Це багатенькі дочки-синочки, в яких відсутні амбіції, проте присутнє бажання цілодобово тусити. Також є бронзові. Це такий собі утиль золотих, хто не вийшов з ростом та м'язами і часто має брудний колір волосся та очей. І ось тут я хочу звернути вашу увагу на різницю між першою та наступними частинами у цій серії, тому що я відношусь до тієї групи фандому, яка вважає першу книгу найслабшою серії, тому що події тут розгортаються переважно у закритому просторі, скажімо так, а саме в інституті. Інститут – це найпрестижніший навчальний заклад для еліти еліт, з якого виходять майбутні політики та інші можновладці. Навчання в цьому закладі виглядає більше як військові ігри. Студентів ділять на команди, точніше доми, кожні дають свою фортецю, яку їм треба захищати, і переможе команда, яка захопить інші фортеці та їхні штандарти. Їм дозволено діяти як заманеться і використовувати будь-які доступні методи. Це така собі практична робота із завоювання та управління імперією. Багато хто порівнює першу частину із «Голодними іграми», і так, дійсно, можна провести певні паралелі, але це дуже поверхове порівняння, тому що у повстанні набагато складніша світобудова, політичний устрій, цікавіші персонажі, тут набагато більше насильства, і воно відчувається жорстокішим, адже «Голодні ігри» – це просто battle royale, або ти, або тебе. В повстанні ж в персонажів є вибір. На секундочку. В будь-якому випадку, і я дуже хочу на цьому наголосити, друга книга виходить на абсолютно інший рівень, буквально з перших сторінок. Історія трансформується у повноцінну космічну оперу епічних масштабів. Якщо перша частина – це про те, як Дерроу прокладає собі шлях у стан ворога, то друга частина – це вже про спробу дестабілізувати політичну ситуацію зсередини. Тому тут на вас чекатиме багато політичних інтриг, протистояння впливових родин, зради, маніпуляції, космічні батальні сцени. Сюжет розвиватиметься дуже динамічно, з численними несподіваними поворотами, які важко передбачити. Автор абсолютно не жаліє свого читача, і таке враження, що прям за мету собі ставить нанести якомога більше моральних збитків. І я не можу вам передати рівень мого обурення, коли я дізналася, як саме містер Браун вирішує долю своїх персонажів.
Sometimes I need to demonstrate the capriciousness of war, so I put all the names of the characters except for one or two into a hat and then draw at random from that hat.
Так, я би радила не прив'язуватись ні до кого, але ви все одно не зможете. Ще однією особливістю цієї серії є те, як автор майстерно поєднує елементи класичної міфології з науково-фантастичним сюжетом, створюючи всесвіт, який одночасно є футуристичним та в той же час глибоко вкоріненим в давній історії та міфах. До прикладу, в інституті, де золоті проходять навчання, кожен дім названо на честь римського божества, такого як Марс, Юпітер чи Аполлон. Це не лише надає фракціям міфічної величі, а й символізує риси та цінності, які кожен дім уособлює, подібно до сфер впливу богів, чиї імена вони носять. Імена та титули, сюжетні мотиви, навіть стратегії батальних сцен запозичені з історії та міфів Древньої Греції та Риму. Тільки боги тут носять броню з наносплавів, гравіботи та зброю, яка є міксом клинка та батога.
І так, центральною темою цієї серії є боротьба за свободу, але все не так просто. Революція у книзі подається не як романтична мрія, а як складний, болісний процес, що вимагає жертв, хитрості, самопожертви та моральних компромісів. Автор досліджує, наскільки ціна свободи може бути виправданою і чи справді революція завжди веде до справедливішого світу. Поділ на касти є не просто фоном, а інструментом глибокого аналізу того, як суспільства створюють і закріплюють нерівність, і як складно цю систему змінити. Тут дуже багато моральних дилем. Протягом усієї трилогії Дерроу змушений приймати складні рішення. Він зраджує друзів, вбиває, маніпулює, і все це заради вищої мети. Але чи виправдовує мета засоби і як далеко може зайти герой, перш ніж стати антигероєм? Тож, підводячи підсумки, ні, це не чергова young adult історія про повстання, це історія про внутрішній конфлікт між особистими почуттями і великою метою, про тягар лідерства і те, як революція змінює не лише світ, а й людину, в тому числі, що її очолює. Вона сповнена масштабних битв, політичних інтриг, складних моральних виборів і дуже живих персонажів, як друзів, так і ворогів, які змушують вас сумніватися, кому варто довіряти, а хто зрадить у вирішальну мить. Це емоційно насичена та динамічна історія, яка з кожною книгою розширює масштаб і піднімає ставки. Вона не боїться показати ціну змін, як зовнішніх, так і внутрішніх. І так, як я вже казала, перша трилогія є сюжетно завершеною, тобто ви зі спокійною душею можете зупинитися після третьої книги, але не можу не звернути вашу увагу на те, що продовження на диво не поступається в оцінкам першим книгам. Також не можу не відмітити дивовижне оформлення книги нашим видавництвом «Небо». Просто подивіться у порівнянні з оригінальною книгою, і це при тому, що ціна в них приблизно однакова. Окрема подяка Пірсу Брауну за дуже щемливий лист до українського читача. Це було прям серденько. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви вже із серією, які ваші враження, і чи чекаєте ви наступну частину, передпродаж якої нам, до речі, обіцяли на осінь. Дякую вам за перегляд і до нових книжкових зустрічей. Па-па!